Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 11 червня. Ситуація зі світлом поліпшилась, графіки відключень лояльні. Проте українські електростанції через масштабні пошкодження не можуть виробляти достатню кількість електрики. Тож ми маємо пристосуватися до застосування періодичних відключень та економно витрачати електроенергію, навіть коли вона є. Далі на 33-му телеканалі дивіться головні події вівторка.
Понад 200 бойових пташок до зльоту готові. Хмельницькі волонтери презентували FPV-дрони та батареї до них, зібрані із деталей, на які донатили освітяни.
Більше півсотні навчальних закладів долучилися до збору коштів на FPV. Вони назбирали просто величезну суму коштів – 2 мільйона 145 тисяч гривень, еквівалентна 214 дронам, які ми сьогодні звітуємо громаді. Насправді, вже 20 дронів поїхало минулого тижня. Ми їх прозвітували в навчальному закладі, дітки підписали різними такими патріотичними гаслами, і ми вже передали в один з крутих бойових підрозділів.
Задля масштабного збору волонтери провели низку комунікаційних заходів в освітніх закладах. Показували дітям і вчителям, як працюють дрони на позиціях, розповідали про їх важливість на фронті і закликали донатити на деталі до них. Найбільшу суму вдалося зібрати Хмельницькій початковій школі номер 2.
Ми провели знов ряд ярмарок, їх було 5 штук, і ми зібрали більше ніж 200 тисяч. Ми передали це все сюди і були закуплені дрони. Ці дрони були привезені, показані батькам і учням якраз таки 31 травня на останньому дзвонику. І дійсно і учні, і батьки мали змогу розписувати їх, потримати в руках. І батькам було дуже приємно, що вони бачили зворотній зв'язок.
Це така, знаєте, наочність, коли ти просто донатиш і ти не розумієш, на що йде цей донат, а тут реально наочність, коли представники волонтерів Поділля привозили дані дрони, дійсно ці емоції, коли діти їх беруть в руки, навіть і дорослі, не всі ж педагоги мали можливість побачити цей дрон і потримати в руках.
FPV-дрони на фронті вкрай важливі, бо це ефективний пристрій для боротьби із ворогом. Однак для якісної роботи бойових пташок потрібно й багато деталей до них. Одна із найвідоміших – батарея. Її вистачає лише на один виліт, тож і ними волонтери забезпечать військовослужбовців.
Це комплексний підхід, тобто це не лише дрон, це не лише батареї до нього, це плата ініціації, це так звані цукерки, боєприпаси, наголошую, в межах чинного законодавства без вибухівки, ті, які так само фонд закупляє і передає військовим частинам, які вже їх дообладнують до бойового стану. Це виносні антени, без яких не працює жоден FPV-екіпаж, тобто це спеціальні системи відведення на там понад 10 метрів умовно від антени, яка стоїть з щоглою, так само і щогли забезпечуємо.
Частина безпілотників вже у бійців, решта буде незабаром. До слова, за рік волонтерам спільними зусиллями із донатами небайдужих українців вдалося забезпечити військових чималою кількістю БПЛА. Лише в межах масштабного збору на 1000 дронів «Камікадзе» захисники отримали понад 1500.
1500 дронів – це тільки сам FPV-дрон. Ми мусимо врахувати, що до кожного FPV-дрона йде декілька батарей для того, щоб він ефективно використовувався. Йдуть щогли для ретрансляції, допомоги керуванню дроном і інше обладнання дороговартісне. Тобто це все було зібрано містянами нашого міста, не тільки, і за кордону допомагали.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Допомога силам оборони. Чергову партію дронів, квадрокоптерів та засобів РЕБ закупили міські владці за кошти платників податків. Знищення вибухових предметів. Піротехнічні розрахунки саперів з Хмельниччини продовжують розміновувати Україну. Цього разу вони працюють на Херсонщині. Насамперед обстежують приватні домоволодіння, під'їзди до об'єктів критичної інфраструктури та ліній електропередач. Головна мета саперів – убезпечити роботу електриків, працівників газової служби та інших відомств, які допомагають відновити життя у населених пунктах. Серед знайденого на звільнених територіях артснаряди різних типів та калібрів, міни, мінометні снаряди, підствольні гранатомети, розтяжки та інше небезпечне залізяччя війни.
Відчинили двері у бізнес-сферу для молоді. У Хмельницькому відбувся захист проєктів учнів школи молодого підприємця. Учасники програми пройшли комплексне семиденне навчання і розробили ідеї для створення власної справи.
Ми навчаємо старшокласників, як започаткувати власну справу, адже в школі таких навичок ще не дають. Я знаю, що має затвердитись нова програма по навчанню започаткування власного бізнесу, але до сьогоднішнього дня її ще немає. Тому ми, як ініціатива Хмельницької міської ради, вирішили навчати старшокласників бути бізнесменами.
Михайло – один із учасників проєкту «Школа молодого підприємця». Його задум спрямований на пришвидшення вирощування овочів. Хлопець каже, хоче у майбутньому втілити бажане у реальність.
Є великі труби, в яких В яких всередині закріплена трубка з водою, яка раз в 15 хвилин буде давати воду. На цій трубі є невеликі ємкості, в які можна буде класти насіння. Ця вода, коли буде пшикати, вона буде потрапляти на ці коріння. Вони будуть всмоктувати ці поживні речовини, так будуть вирощуватись. А завдяки чому, що вони будуть без землі вирощуватись тільки на воді, то вони будуть вирощуватись набагато швидше.
У тижневому інтенсиві участь взяли майже півсотні учасників. Для них провели зустрічі з менторами, екскурсію на швейне виробництво і навчали базовим навичкам створення й ведення бізнесу.
Курс був направлений на що? На фінансову грамотність загалом, це тобто база, фундамент. Також було підприємництво, ми вивчали, які переваги ФОПа, які найманого працівника, дуже їх захоплювалося все іграми, звичайно, це було інтерактивні такі навчання, тобто ми завжди були в активності, була теорія, звичайно, але активності також багато. Та проектному менеджменту навчали.
Це класний інтенсив, де отримуються теоретичні знання, практичні знання. Вони обов'язково виїжджають на діючі підприємства, вони спілкуються з діючими успішними підприємцями, чують їхні життєві історії, бачать, як організовується бізнес. Ну і за підсумками цього інтенсиву вони обов'язково захищають власні проекти. Кожен з них на сьогодні має, це 30 сьогодні нас учасників, кожен з них має вже свій бізнес-проект.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Порушники кордону. Прикордонники Чернівецького загону зупинили автомобіль ВАЗ-2107, в якому перебувало четверо чоловіків, серед яких жителі Тернопільської та Хмельницької областей. Місцевий житель пообіцяв їм на авто доставити до кордону та в подальшому вказати маршрут незаконного перетину держрубежу. Вартість таких послуг оцінив у 9 тисяч євро. Щодо порушників склали матеріали про адміністративне правопорушення. В подальшому прикордонники встановили ще кількох осіб, причетних до протиправної діяльності. Стосовно них та водія легковика до Національної поліції направили повідомлення за статтею 332 Кримінального кодексу України. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Погода на 12 червня. На Хмельниччині буде хмарно з проясненнями. Вночі короткочасний дощ, вдень без істотних опадів, місцями гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20 метрів. Температура повітря по області вночі від 12 до 17 градусів із позначкою плюс, вдень 19-24 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 13 до плюс 15 градусів, вдень 21-23 тепла.
Такими були новини вівторка. Допомагаємо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.